Анатолій Цимбалюк 19 років працює викладачем у дитячій музичній школі номер 1 в місті Рівному. На другому міжнародному арт-фестивалі «Созвездія Несебра» його відзначили спеціальною нагородою конкурсу «Найкращий музичний педагог».
Фестиваль «Сузір'я у Несебрі» відбувався у Болгарії в місті Несебр. У ньому брали окремі виконавці і колективи з нашої музичної школи. Це хор «Унісон», дует вокальний, солісти, соліст-гітарист і ансамбль гітаристів. Взагалі брало участь 9 країн, учасники з 9 країн були, і більше 1500 чоловік. І нам дуже приємно, що ми на цьому фестивалі вибороли 6 перших місць.
Перше місце в номінації «Інструментальна музика» здобув 12-річний вихованець музичної школи Богдан Петух. Каже, виступати на фестивалі у Болгарії було важко, але йому сподобалось.
Було в Болгарії дуже тяжко. Я не очікував, що я займу перше місце, але так <laughs> вийшло. Ну, я грав там Малагенью і романс.
Незважаючи на те, що Україну представляли кілька регіонів, найбільшу кількість нагород привезли додому саме рівненські діти. Минулоріч вони теж повернулися з Болгарії з 5 першими місцями та нагородами. Свою майстерність демонструє журналістам ансамбль гітаристів, який також посів у Болгарії перше місце. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.